Документи на реєстрацію районної партійної організації заберете? Мгм, будь ласка.
А с администрацией кто?
Утік.
Тік.
Ушел, да? Испугали вы его, да?
Да, не, не дождался.
Не дождался. Давайте.
Так, ну нам треба, щоб ви зареєстрували.
Я сейчас поставлю ему отметочку о том, что
Да.
Девушка, можно мы вдвоем пройдем?
принято, входящий поставлю.
А то вчера такой инцидент был неприятный, как бы, да.
Куда вы будете? Я сейчас это занесу, поставлю входящий, и я...
Ну, мы с вами, как бы, да. Но это же не режимный объект.
Нет.
Э, Но это орган государственной власти, это державна виконавча служба.
Ну... Я понимаю, я вам сейчас все вынесу. Я сейчас у вас это возьму, поставлю
Ну, давайте повіримо.
Скажіть, а є у вас інструкція, що людина, яка здає, не має права туди зайти?
входящий и все вынесу. Ну, то службове приміщення, там сидят реєстратори.
А ми туди не будемо заходити.
Ну и что, ничего страшного.
Скажіть, є у вас інструкція, що людина не має права туди зайти? В орган державної влади.
Може, може, може ви сюди з журналом вийдете і тут
У нас... Хорошо,
Є така,
зареєструєте?
я сейчас журнал выйду.
Все, давайте так.
така інструкція є?
Да, давайте так. Ну, ну,
Нету такой.
Так в чому проблема? О, запишіть, це вам один із... із...
Это, это мне, да, вы оставляете?
Да.
Да, а нам тут.
Хотя я была.
Запишіть його контактний телефон.
Сейчас вот там, что сидят, них абсолютно.
І нам поставте теж вхідний номер.
Гнать всех.
Ну, так смотрите, если их всех выгнать, что ж тогда будет?
Между прочим, я поддерживаю Саакашвили. Сказал, что надо всех их оттуда убрать. Я за это. Да?
Скажіть, будь ласка, коли ми можемо підійти?
Да? А, ну вот.
Телефони, як вам дзвонити?
А я говорю, я говорю,
Можете написати нам?
Телефон?
Якийсь контактний.
Да, контактний телефон, щоб ми могли перезвонити вам.
Сейчас. Сейчас, секундочку, подождите.
Коли вам можна позвонити?
Дуже дякую.
А давайте вы после обеда перезвоните.
а не так, что своих тянуть.
Пере- Сьогодні.
Да.
Щоб ми ждали.
Дякую.
Після чотирнадцятої.
Все, спасибі вам.
Порошенко послал, Порошенко послал своего сына, где-то вот там делал.
До побачення.
Ми вчора із моїми колегами прийшли реєструвати наш партійний осередок районний о шістнадцятій двадцять приблизно. До нас вийшла працівниця і сказала, що зараз у них відбувається реорганізація їхнього підрозділу, тому вони <clears throat> не можуть прийняти документи на реєстрацію, запропонували прийти в четвер, незважаючи на те, що робочий час, от, згідно із їхньою інструкцією, до вісімнадцятої години, тобто якихось інших обмежень не було. Тому сьогодні ми вирішили запросити вже журналістів, тобто зробити цю справу публічною, щоб нас не звинувачували, що ми піаримося перед виборами. Ми зробили цю справу публічною, щоб просто показати, що такі речі, якщо проходять з політичними партіями, то що відбувається з простими громадянами, які реєструють свої права, ну, тут важко навіть е, подумати. Тому дякую, що ви прийшли. Я сподіваюся, що наша служба буде працювати реєстраційна в рамках закону, і ми обов'язково будемо громадськість інформувати про перебіг подій.
Тобто сьогодні все добре, все гаразд, у вас взяли, все нормально.
Е, ну, е, сьогодні документи прийняли, зареєстрували, надали нам відповідні реєстраційні контакти, тобто сьогодні все нормально.